Без вулиць Московської, Першотравневої та Некрасова. У Нікополі триває процес по перейменуванню об'єктів топоніміки. Оновлених на сьогодні вже сто п'ятдесят п'ять. Замість проросійських та радянських вулиці та провулки міста матимуть красиві та милозвучні назви – Веселковий, Зоряна та Привітний. Називатимуться на честь історичних постатей та героїв сучасності – Байди Вишневецького, Петра Адріанова, Миколи Гайдука та Сергія Сови.
Це пам'ять, це честь, повага, яка повинна бути віддана. Таким чином ми виховуємо своє покоління. Покоління, яке повинно знати нашу історію. І цю історію вершать наші воїни кожного дня. І також мій чоловік. Він віддав саме найдорожче, що в нього було, це своє життя.
Ініціатором перейменування була саме Оксана. Підтримали її і сусіди. Бо, каже, жити на вулиці, стара назва якої мала відношення до країни-агресорки, вкрай неправильно. Тепер же вулиця, де герой України жив разом із дружиною та дітьми, названа на його честь.
Коли мені принесли списки, мені принесли не тільки з нашої вулиці, мені принесли з двох вулиць ці, щоб уже всім було достовірно зрозуміло, що люди хочуть. Люди хочуть, щоб ця вулиця була перейменована на честь Сергія. Вони знали його як воїна, як чоловіка, як людину гарну, тому їм за честь це було. І, звичайно, мені ця підтримка, ну, дуже вразила, і тому що мені не треба було нічого робити, за мене зробили все люди. Отже, тоді я розумію, наскільки вони поважають його.
А от вулиці, названої на честь російського композитора Чайковського, більше в Нікополі не буде. Замість нього тут вшановуватимуть подвиги сучасних рятувальників. За довгі місяці обстрілів міста саме вони стали символом мужності та сміливості.
Саме зараз е, час перейменовувати вулиці саме на честь тих людей, які дійсно е, поклали своє здоров'я, е, життя, саме захищаючи нашу країну. І зараз не час, не місце російським назвам, тому що вони цього не варті.
Бахмутська, Січеславська, Петра Калнишевського, Святопокровська, Червоної Калини, Волонтерська та Педагогічна. Замість Станіславського, Гагаріна, Малиновського та Барнаульської. Окрім того, нові назви отримали й парки Нікополя. Так, парк імені російського письменника Пушкіна перейменовано на честь захисників неба, а парк Перемоги пропонується назвати парком козацької слави.
Коли планується його реконструкція, планується також створити на території парку і історичний такий ареал, де будуть представлені історія нашого краю, а це, перш за все, такий Вагомий розвиток для території, для в історії нашого краю мало саме козацтво. І п'ять січей козацьких, які знаходились на території Нікопольського краю, і в тому числі одна з них на території міста. І увіковічити цю пам'ять і цю славу е, запропоновано саме на територію парку, ну, оскільки і е, Січ також знаходилася в центрі міста. Тому запропонована така назва.
Підтримують процес перейменування й мешканці Нікополя. Вони активно беруть участь у громадських обговореннях та пропонують свої назви. Так само через бажання нікопольців вулиця імені Віктора Усова тепер називатиметься вулицею Прикордонників, а Дружби, Перемоги, Слави та Фестивальна залишаться без змін.
У нас дуже активні мешканці міста. Вони приймають дуже активну участь в обговоренні, в громадських обговореннях. Ми враховуємо їх побажання. Наприклад, у нас такі великі вулиці, як Віктора Усова, в зв'язку з побажаннями ми її назвали Прикордонників. Вулицю Станіславського також з побажаннями депутатського корпусу ми назвали її Педагогічна.
Тож в міській раді просять людей долучатися до процесу перейменування вулиць та вносити свої пропозиції. Зробити це можна у спеціальному розділі на офіційному сайті.